Активна та запальна. Такою дніпрянам запам'яталася Лідія Яценко. Один з арт-об'єктів присвячений саме їй. Мистецтвознавиця, поетеса та авторка наукових робіт майже все життя прагла до будування справжнього українського суспільства.
Палкі були промови. Ну, на той момент ми були всі наполовину зрусифіковані, і її українське слово, щире таке розумне слово, доходило до нас. І ми переймалися цим духом. І от почалося все з мови. Як в Біблії написано, все починається із слова, так от із слова тут теж почалися наші стремління свою Україну будувати в нашому місті.
Батьківщина на першому місці була і в Івана Сокульського. Український дисидент провів тринадцять років у концтаборах. Охарактеризувати чоловіка можна одним словом – воля. Його ім'я навіки закарбувалось в історії Дніпра, а тепер і у самому серці міста.
Це була та постать, яка головною характеристикою якого є внутрішня свобода. І якби не було тої внутрішньої свободи, то вже перебуваючи в таборах, він би ніколи не написав у листі дружині: «Сьогодні прокинувся з відчуттям абсолютної свободи. Я ходжу від одної стіни до іншої, а мені здається, що я крокую степом».
Та окрім дисидентів є й козак Мамай. Для автора робіт постать бандуриста сакральна.
Вже там сорок років, мабуть, я постійно звертаюсь до цього образу, тому теж це досить для мене було природньо звернутися до такої постаті міфологічної, нашої, великої, от козак Мамай.
Над роботами пан Сергій працював майже місяць. Інсталяції виконані з міді. На кожній чи то дата життя, вірш або ж гравюра. Експозиції можна побачити на вуличній виставці у мистецькому провулку.
У нас дуже цікава і дуже самобутня культура. І нам, взагалі, коли цей простір створювався, нам хотілося створити осередок, де місто може нарешті зібрати і побачити своїх власних митців, не просто всеукраїнських, а саме дніпровських.
Ознайомитися з роботами дніпровських художників можна безкоштовно у мистецькому провулку за адресою Троїцька, п'ять А. Працює вона з восьмої ранку і до десятої вечора. Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини одинадцятого каналу.